Якщо в моєму житті є правильна Божа віра, то благодать, любов Божа, присутність Божа в моєму житті примножується. Правильна віра на основі Слова Божого, тобто я приймаю апостольську віру, чітко слідую за апостолами, я смиряю себе під Слово Боже, не придумую собі хочу, не хочу, віру, не віру, а приймаю те, що сказали апостоли, і чітко іду виконувати. Якщо я дитина Божа, то моя віра має бути підкріплена ділами, і, якщо, і я так само маю бути прикладом і зростати в благодаті, тобто не казати, що я ніколи не змінюсь, я така є, в мене такий характер. Ні, мені потрібно смиритись під Слово Боже, прикласти зусиль, зростати духовно і бути прикладом на тому місці, де я є. Бог смиренним дає благодать, приміняти милість до ближнього, а суд до себе.